Тетяна Висоцька, кореспондентка Еспресо ТВ, телеканалу Еспресо до нас з Брюсселю включається. Тетяно, вітаємо тебе.
Вітаю, доброго ранку, вітаю з Брюсселю.
Отже, триває дводенний саміт, де лідери ЄС обговорюють постійну підтримку України під час війни. Що кажуть на цьому саміті?
Чув про слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Отже, так, сьогодні починається дводенний саміт лідерів Європейського Союзу, у якому візьмуть участь очільники всіх держав ЄС. Вчора відбувся саміт Асоціації Україна-ЄС за участі прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. І українські питання плавно з учорашнього дня переходять у день сьогоднішній, коли їх уже будуть обговорювати на європейському рівні. І сама головна тема сьогоднішнього дня для лідерів ЄС – це воєнна підтримка України, як її збільшити, як її пришвидшити і у той самий час, як збільшити оборонний потенціал самого Європейського Союзу. Бо у Європейському Союзі нарешті зрозуміли, що загроза від Путіна є дуже великою, Україні не можна дозволити програти, і тому треба Україну всіляко підтримувати. І головна інтрига сьогоднішнього дня – це, власне, де знайти гроші на збільшення підтримки України. І одна з тем, яку будуть обговорювати лідери ЄС, це використання прибутків від заморожених російських активів, які знаходяться на рахунках депозитаріїв Європейського Союзу. Власне, ця тема обговорюється вже дуже давно. Активніше цю тему почали обговорювати на саміті лідерів ЄС у грудні минулого року. І вже зараз Єврокомісія починає фактично тиснути на очільників ЄС з тим, щоб вони приймали все-таки якесь рішення і щоб 3 мільярди євро щороку, а така оціночна сума може прийти від прибутків від заморожених російських активів, щоб ці гроші передавали на закупівлю боєприпасів та амуніції, зброї для України. Цікаво, що якщо лідери приймуть сьогодні це рішення, то 90% від доходів від російських активів будуть переведені в Європейський фонд миру для закупівлі зброї і боєприпасів Україні, і 10% в бюджет Європейського Союзу також для України на її гуманітарну підтримку. Щоправда, кулуарно дипломати тут кажуть, що, можливо, сьогодні щодо саме російських заморожених коштів рішення прийняте може і не бути, тому що занадто багато лідерів вагаються, чи варто настільки гнівати Росію ось таким кроком. Але будемо сподіватися, тут за зачиненими дверима у керівників держав ЄС можуть бути будь-які сюрпризи, хтось може вийти з залу, як ми вже знаємо, було з Орбаном. Так що будемо чекати хороших новин.
27 лідерів 27 країн. Хто тут головні зірки будуть на цьому саміті?
Насправді не Орбан. Якщо, наприклад, минулі декілька самітів зіркою був Орбан, тому що приймалися рішення життєво важливі для України, у тому числі фінансування України на наступні 4 роки. Вчора, нагадаю, Україна отримала перший транш від механізму Ukraine Facility, Український фонд, який передбачає надати Україні 50 мільярдів євро протягом 4 років. Вчора ми отримали 4,5. На цей раз головне рішення на рівні Європейського Союзу про виділення додаткових 5 мільярдів євро на закупівлю боєприпасів та зброї для України в рамках Європейського фонду миру. Це рішення вже було прийнято в понеділок на рівні міністрів закордонних справ та оборони. І що цікаво, міністр закордонних справ Угорщини був такою самою зіркою в понеділок. Він вийшов з зали, щоб не голосувати за це, але таким чином дозволив іншим 26 міністрам підтримати 5 мільярдів євро для України. Сьогодні такої можливості у Орбана не буде. Щодо питання про російські заморожені кошти, не один Орбан вагається, тому якби зірки тут будуть, знаєте хто, Макрон і Шольц. Тому що зараз іще йде мова про створення єдиної системи оборонної промисловості Європейського Союзу. Про це вже декілька тижнів тому було анонсовано, і Україна буде частиною цієї системи оборони і оборонної промисловості ЄС. То якраз також обговорюють питання, де взяти гроші для того, щоб модернізувати і збільшувати оборонний потенціал Європейського Союзу для виробництва зброї, як для України, так і для самозахисту на випадок чого. І якраз виходить, що Макрон виступає за те, щоб випустити облігації євробонди, тобто взяти запозичення на зовнішніх ринках для того, щоб отримати гроші на модернізацію європейської оборонки. Шольц поки що виступає проти цього. Тобто такий буде двобій Макрона та Шольца. Ну, подивимось, що з цього вийде також.
Бачите, два крила, так би мовити, європейської глобальної політики. Вони є, напевно, рівні. Хто там, яке крило красиве, в принципі, нам не важко зрозуміти. Я думаю, це Макрон все-таки. А ось чи буде корисний...
От зараз, я думаю, Шольц такий так подивився на себе в дзеркало і каже, а я чим тобі не вгодив?
<laughs> Шольц, можливо, теж має свою внутрішню красу, теж дуже важливу
Хоча я не знаю, ми не об'єктивуємо їх, ні? Обговорюючи красу.
в прямому етері.
Так.
Ну, я не знаю, що вам сказати. Після того, як я признавався в коханні, знаєш кому?
Кому?
Урсулі фон дер ляєн в етері, я думаю, що, в принципі, ми вже давно вийшли за рамки, знаєш, звичайної коментаторської роботи.
А, добре, її можна любити.
Ну, що ж, Тетяна, дякуємо.
Я ще хотіла сказати, Тетяно, в Брюсселі там же ж фермери постійно страйкують і, в принципі, час від часу по Євросоюзу.
Так.
Як взагалі настрої стосовно України Чи говорять зараз публічно в Брюсселі про те, що Україна потрохи рухається до Євросоюзу? Чи зараз намагаються це так не педалювати, щоб не драконити громадян?
Насправді так, якраз сьогодні у перший день саміту тут навколо будівлі, де він буде відбуватися, збираються фермери, тому безпрецедентні знову ж таки поліцейські заходи, тому що тут будуть якісь демонстрації. Поки що ще тракторів я не бачу на вулиці, але думаю, скоро трактори під'їдуть. А що стосується України, на жаль, ви правильно сказали, що є таке бажання до виборів у Європейський парламент, які відбудуться 6-9 червня, не педалювати тему розширення ЄС, тему того, що Україна може стати членом ЄС, тому що Україна у ЄС – це найперше це конкурент для європейських фермерів, бо Україна велика, потужна аграрна держава. І хочу нагадати, що якраз вчора європейський комісар Олівер Варгелій, коли він вийшов на прес-конференцію разом з верховним представником ЄС з закордонних справ Жозепом Борелем та нашим прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, він сказав, що Україна, не прямо сказав, він сказав, що Європейська комісія продовжує спостерігати і моніторити процес виконання Україною зобов'язань перед Європейською комісією щодо початку перемовин про вступ до ЄС. Тобто, якщо я нагадаю, позаминулого року Європейська комісія визначила 7 кроків, 7 реформ, які Україна має провести перед тим, як почнуться перемовини. І Європейська комісія вже визнала, що 3 кроки з цих 7 виконані, і залишилось 4 кроки. З позиції уряду України ми ці 4 кроки вже зробили. Всі необхідні закони затверджені, включаючи закон про національні меншини, до нього правки були внесені в грудні. І останнім був затверджений закон про лобіювання, який був підписаний 12 березня Володимиром Зеленським. Тобто все Україна все зробила, що могла. Але Європейська комісія каже, ми продовжуємо моніторити, бо є питання щодо національних меншин. Ці питання, звісно, ставить Угорщина, яка фактично зараз починає гальмувати український вступ до ЄС такими невеличкими придирками. Вже немає чого ветувати на рівні Європейської ради, то Угорщина каже, ні, все-таки закон України про національні меншини недостатньо хороший, недостатньо європейський. І ось такими невеличкими якби шпильками сам процес початку перемовин про вступ до ЄС гальмується і відкладається на місяць, потім ще на місяць, потім ще на місяць. А потім уже з липня, хочу нагадати, що в липні починає Угорщина головувати у Європейському Союзі. Орбан буде головою На європейських радах сидіти поряд з Шарлем Мішелем. Тобто, якби тут питання для України дуже тонке. І, на жаль, дійсно є ця тенденція, що про розширення ЄС і про майбутнє членство України дуже активно зараз не говорять, щоб не травмувати психіку фермерів. Але, з іншого боку, у порядку денному цього саміту розширення є. Будуть говорити в основному про Боснію та Герцеговину, які хочуть також дати зелене світло на перемовини. Але щодо України, Урсула фон дер ляєн буде пропонувати пришвидшення інтеграції України з Євросоюзом у процесі перемовин про вступ. Тобто до вступу ближче інтегрувати Україну у Європейський Союз. Наприклад, почати з інтеграції у єдиний європейський ринок. Якимось чином, надаючи Україні якісь преференції і так далі. Але це все, звісно, розмови. Але послухаємо.
Ну, недаремно Андрій тут в любові до Урсули фон дер ляєн зізнавався. Тетяно, як матимеш змогу, передай <laughs> їй.
Добре.
Це була наша Тетяна Висоцька, кореспондентка «Еспресо». Вона зараз перебуває в Брюсселі, а там розпочався дводенний саміт лідерів ЄС, які обговорюють постійну підтримку України в умовах російської агресії.